Добрий день, шановні глядачі. Я директор ТОВ АФ НПП «АГРОМИР» Гостєв Євген Юрійович. Сьогодні 28 липня 2024 року. Ми знаходимося у Черкаській області на ділянці гібридизації нашого нового гібрида «Патріот модифікований». Чому модифікований? У нас у цьому році два гібрида під технологією «Експрес» з нормою одноразового внесення гербіциду з діючою речовиною трибенурон метил 50 грам на гектар. Перший гібрид – це гібрид «Фараон». Він такий самий, як і у тому році, і ми його позиціонували на посів цього року як гібрид, який схожий на гібрид «Патріот», але більш вирівняний і більш ранній. Чому це так було? Тому що там батьківська форма однорідна, генетично вирівняна, і це посіви цього року це показали. Але ж «Патріот» – це той гібрид, який ми готуємо на зміну гібриду «Фараон». Тому ми з ним досі працюємо. І от у цьому році вже батьківська форма на цій ділянці модифікована. Ось вона, оця батьківська форма. От подивіться. Оце ось вона така, оце от центральний кошик, оце відцвів, оце батьківська форма, це два рядки. Бачите, вона рівненька. От у тому році ця батьківська форма була неоднорідна. І тому це відобразилось на першому поколінні, на товарових посівах. Але ж у цьому році за рахунок вже однорідної форми буде гібрид по однорідності таким самим, як і «Фараон». В принципі, я думаю, цей гібрид, він вже у цьому році показав себе трохи краще, показує. Ну, подивимось, як кажуть, курчат по осені рахують. Оце подивимось, як буде восени, але ж схвальні відгуки за цей гібрид, де погоріла вся селекція світова, він витримав. Ну, тепер за рахунок батьківської форми він ще буде і більш вирівняний. І ще до того, ця батьківська форма не тільки більш однорідна, а ще й більш стійка до хвороб, таких як несправжня борошниста роса, кореневі гнилі. Оце якраз така батьківська форма, яка ці ознаки передасть першому поколінню. Ну, що на заключення я можу сказати, що ми не стоїмо на місці з цим гібридом. Значить, уже у цьому році ми розмножуємо материнську форму цієї лінії вже трохи іншу, так само модифіковану, вона вже буде мати іншу форму насіння, більш кругленька, більш така цікава, більш потужна. Тому Якщо взяти той рік, от на посів 2024 року, це, як бачите, один із найпосухостійкіших і урожайних гібридів у світі. На наступний рік він буде вже більш вирівнений за рахунок батьківської форми, а на посів вже виходить 26-го року, він вже буде як з модифікованою материнською формою, яка буде більш урожайна, більш стійка до хвороб. Ба більше, у цьому році ми продовжували працювати з цією лінією, і у цю неймовірну спеку ми відібрали ще модифікацію, яка витримала цю неймовірну спеку, і фактично рослини не втратили ні листя, не пригнітились. Тому ще через рік цей гібрид взагалі буде ідеальним, ще й неймовірно стійким до посухи. Тому цей гібрид це наше майбутнє. Як бачите, ділянка дуже непогана. Оце такі, бачите, так само не вистачає вологи, тому рослинки нижчі, ніж у тому році. У тому році вони були десь з мене ростом, тут менше, але ж кошики якраз як потрібно. І за рахунок форми тут буде добре, усередині кошика буде хороше насіння, доволі крупненьке. Насіння у цьому році буде дуже мало, щоб ви знали, у Румунії, Молдові насіннєві ділянки згоріли, тому насіння буде менше мати вагу, масу тисячі насінин менше, ніж у тому році, і його буде обмаль, тому не затягуйте восени з купівлею, придбанням насіннєвого матеріалу. Звертайтесь до нас, я думаю, тут буде непогане насіння, і я думаю, ми вас не підведемо. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.